Вітаю в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. 12 квітня у всьому світі відзначали Всесвітній день авіації і космонавтики, а також День працівників ракетно-космічної галузі України. З цієї нагоди до бібліотеки завітали дві чарівних жінки – наукові співробітниці Національного музею космонавтики імені Сергія Корольова. Це Лілія Кавун та Тетяна Гаврилова. І сьогодні ми поговоримо про космос, про всі таємниці, пов'язані з космосом, а також дізнаємося про цікаві факти з космонавтики і, власне, про причетність України до космосу і до космічної галузі, а також почуємо, чому ж Житомир став причетним до космонавтики. Сьогодні наша бесіда буде цікавою, пізнавальною і сповненою нових знайомств із незвіданим космосом. Отож, я вітаю вас, шановні гості, і запрошую вас до слова.
Дякую. Житомир відомий в світі саме як батьківщина головного конструктора першої ракетно-космічної техніки академіка Сергія Корольова. Сергій Корольов увійшов до історії як видатний українець, завдяки якому була відкрита космічна ера людства. Як відомо, народився Сергій Корольов саме в нашому місті 12 січня 1907 року в сім'ї вчителя першої Житомирської чоловічої гімназії Павла Яковича Корольова та його дружини Марії Миколаївни в невеличкому будинку за адресою вулиця Дмитрівська, 5, де згодом, через 4 роки після його смерті, у 1970 році було відкрито експозицію меморіального будинку музею академіка Корольова. І саме в цьому будинку Сергій Корольов зробив свій перший в житті самостійний крок і сказав своє перше слово. Також ми можемо стверджувати, що Сергій Корольов володів українською мовою. Ну, таких прямих свідчень цьому немає, але зберіглися певні документи, які вказують на це. Один з них – це анкета, яку власноруч заповнював Сергій Корольов під час вступу до Київського політехнічного інституту. Цікаво, що крім того, що анкета заповнена українською мовою, в графі «національність» Корольов вказав «українець», а українську мову він ось визначив як рідну мову. Ну а ще у 1932 та 1933 роках, вже живучи в Москві, він друкує свої статті також українською мовою у харківському журналі «За техніку».
А пізніше експозиція меморіального будинку музею створена була за спогадами Марії Миколаївни, мами Сергія Павловича Корольова, яка на 14 років пережила свого єдиного сина. І через 62 роки приїздить до музею для того, щоб перерізати стрічку, відкрити музей, тобто будинок стає музеєм, де народився Сережа, і віддати перші експонати. Це особисті речі, були сімейні реліквії, і вони саме стали першими експонатами цього музею.
Ну, як відомо, першим космонавтом планети Земля був Юрій Гагарін. А ось ракета-носій, яка отримала назву «Восток», була створена саме під керівництвом Сергія Корольова. Ось у нас ви можете побачити макет цієї ракети.
Ось цей, так?
Так, ракета створювалась на основі найпотужнішої на той час міжконтинентальної балістичної ракети Р-7, головним конструктором також якої був Сергій Корольов. І ось ця бойова ракета, вона призначалася для несення термоядерного заряду, але насправді, працюючи над цією грізною зброєю, Корольов насправді розумів, що це вже буде не стільки бойова ракета, скільки ракета космічна. Ну і зрештою саме ця бойова ракета стала основою для створення цілого сімейства ракет-носіїв, які ось вже потім виводили на орбіту перші штучні супутники Землі, перші космічні кораблі та автоматичні міжпланетні станції, які досліджували планети Сонячної системи. А Місяць – це єдине, крім Землі, небесне тіло, де поки що вдалося побувати людям. Ну, як відомо, всього 12 людей побували на місяці, це були американські астронавти. І ось перша людина, яка ступила на поверхню нашого природнього супутника, це був американець Ніл Армстронг. Це відбулося в липні 1969 року. Але, напевно, не всі знають, що для висадки на місяць американці скористалися схемою українця Юрія Кондратюка, справжнє прізвище якого Олександр Шаргей. Це людина надзвичайно складної, драматичної такої долі. Але він саме українець, уродженець міста Полтави і є одним з піонерів космонавтики.
А якими ж іще відомими іменами, пов'язаними з космосом, може пишатися Україна і, зокрема, Житомир? Розкажіть, будь ласка, адже ми знаємо, що Україна і Житомир мають славу таких космічних колисок світу. Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо казати більше, мабуть, про Україну, да, бо українське коріння має дуже багато людей, науковців, вчених, інженерів, які брали участь в галузі ракетного будування. Це і Валентин Глушко, і Володимир Челомей, і Гліб Лозино-Лозинський, і Михайло Янгель. І навіть коріння таке українське знайшли у теоретика космонавтики Константина Ціолковського. У житомирських архівах є спогади про те, що він народився на Волині. Тобто багато людей. Якщо казати відносно Житомира, то у нас астрофізик, так? Так, нагадайте, будь ласка, прізвище.
Грищук.
Грищук, да, у нас астрофізик, вулиця, навіть планується бути іменем або там якийсь провулок, але зараз, да, він Грищука.
Провулок названий так.
Тобто є і в Житомирі свої зірки, і пов'язані з космосом.
І це дуже цінно, дуже втішно для житомирян і гостей міста, тому що дійсно Житомир має таку славу космічного міста і є тому певні такі вагомі підстави. Отож, ми йдемо далі. І розкажіть, будь ласка, хто ж з українців таки першим освоїв космічні простори? Слово вам.
Першим українцем, який полетів в космос, став уродженець містечка Узин Білоцерківського району Київської області Павло Романович Попович. Він двічі злітав у космос. Його перший політ відбувся у серпні 1962 року на космічному кораблі «Восток-4». Тобто він вважається четвертою у світі людиною, його так і називають космонавт номер 4, який полетів в космос. Це був саме українець. Але відомий Попович ще й тим, що саме завдяки Павлу Романовичу в космосі вперше прозвучала українська пісня. Він заспівав, у нього був гарний голос, і ось на орбіті Землі, на борту космічного корабля, він заспівав відому українську пісню «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Причому присвятив він цю пісню саме Сергію Корольову, знаючи про його українське походження.
І ввійшов в історію не лише України, а й світу. Чудово. Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, всім відомо, що є такий визначний українець, який став одним із 100 людей світу, які, власне, змінили світ.
Хто ж це і чим пов'язаний із нашим краєм?
Це людина, яка вже відома кожному учню, школярю, бо входить у підручники курсу «Я пізнаю світ». Це Леонід Каденюк, звісно, єдиний космонавт незалежної України. Людина, яка зробила більше 2400 польотів, літала на 50 модифікаціях різних літаків, готувався до польоту і не тільки до польоту у складі міжнародної експедиції в 1997 році, а ще готувався виконувати певну місію. Ця місія була пов'язана з біологічними дослідами на борту шаттла «Коламбія». Пробув там 16 діб, виконуючи завдання, досліджував рослини, досліджував тіло людини, тобто спеціально для Інституту досліджень, як впливає невагомість на живі організми, він ще вів щоденник, який досліджував свій стан і описував його кожного дня. Працював з такою рослиною, як рапс, на борту корабля, опилював, як діткам він казав, я працював бджолою, спеціальним біостіком, яке було як черевце природньої, так сказати, комахи. Він вивчав все це, досліджував в Інституті ботаніки. Були розроблені ці досліди Єлизаветою Кордюм, нашими українськими вченими. З 14 дослідів 9 було розроблено саме українцями, реалізовано на борту Леонідом Каденюком. Людина, яка з собою на борт взяла прапор, герб, книгу Кобзар Тараса Шевченка, <laughs> вже відомий, да, факт.
Яку ж Кобзар, так?
А також два вечори української пісні, так, були на борту. І замість будильника, така була домовленість спільноти астронавтів, звучав гімн України.
Також двічі.
Також двічі, да, в космосі звучав гімн України. А члени екіпажу, колеги, астронавти потім в подарунок отримали українські вишиванки.
Чудово, неймовірно. Україна просто на весь світ заявила, та й навіть не на світ, на весь всесвіт і в космосі заявила, що хто такі українці і хто така Україна, завдяки Леоніду Каденюку. А ми рухаємося далі і маю до вас наступне запитання. Всім відомо, що космічна галузь нині розвивається із такими шаленими обертами, і українці тримають провідну позицію в розробці новітньої космічної техніки. Розкажіть про ті досягнення, які були останніми, найвагомішими в світовій космічній науці і причетність українців до них.
Ну, буквально за минулий 2022 рік відбулося кілька таких значних подій в історії світової космонавтики, масштабних, цікавих проєктів було реалізовано. Одним з них став реалізація першого етапу міжнародного проєкту «Артеміда» з досліджень місяця. В цьому проєкті беруть участь НАСА, це Національне космічне агентство Сполучених Штатів, також космічне агентство європейське, японське і канадське. Це такий міжнародний проєкт, кінцева мета якого повернути людину на місяць, тому що востаннє нога людини ступила на поверхню місяця ще 1976 року. І ось саме проєкт Артеміда має повернути людину на місяць, але він буде здійснюватись ось в кілька етапів. Ось минулого 22-го року відбувся перший етап. Під час реалізації цього етапу проєкту було запущено з мису Канаверал у Сполучених Штатах надважку ракету-носій з космічним кораблем, який називається «Оріон». На борту корабля знаходилось три манекена. І ось цей корабель облетів довкола місяця. І 11 грудня він повернувся на Землю, приводнився у Тихому океані. Наступний етап цього проєкту заплановано вже на 2024 рік, і він передбачає вже обліт місяця безпосередньо людьми. Тобто 4 астронавти, причому їх вже оголосили, їхні прізвища, імена, вони вже мають, зараз вони почали готуватися до цього польоту, і ось 24 року вони мають облетіти довкола місяця.
Ну, сподіваємося на...
Да, ну а кінцевий етап – це вже висадка безпосередньо людей на місяць.
Будемо чекати 24-го року. Дуже віримо, що він у нас вже буде такий вільний, переможний і буде наступний політ на місяць. Розкажіть, будь ласка, я бачу, біля вас знаходиться макет, правильно я сказала, літака «Мрія».
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цей макет і Всі знаємо про мрію. Розкажіть такі цікаві факти, можливо, що ви знаєте, чим можете поділитися із молоддю щодо цього експонату.
Ну, цей літак – це гордість України, це вже така, можна навіть сказати, легенда України. Да? Будемо думати, що і взагалі сподіватися, що все буде відтворено. Взагалі будувався він всередині 80-х і перший свій політ він зробив у 88-му році. Для вантажних перевезень, саме для проєкту «Енергія Буран». І цей літак можна назвати рекордсменом. Він 240 раз побив світові рекорди книги рекордів Гіннеса за авіаційними перевезеннями. Але більше про цей проєкт <laughs> «Мрія» ми можемо дізнатися в новій експозиції, яка знаходиться в нашому музеї. Там ви побачите все це, ми запрошуємо до нас подивитися, долучитися, прослухати цікаві екскурсії наших працівників.
Музей чекає відвідувачів, можна, ну, вільний вхід, можна приходити, так, ви відкриті.
Так, ми відкриті для різного віку відвідувачів, від діточок взагалі малесеньких, дитячі садочки, до дорослих, тобто різний рівень екскурсій дитячі, дорослі, екскурсії іноземними мовами.
1 березня музей відновив свою роботу. Ось ми закрилися буквально з 24 лютого 2022 року, ось коли почалася ось ця відкрита збройна агресія Росії проти нашої держави, музей припинив приймати відвідувачів. І ось нарешті 1 березня цього року ми отримали змогу відкритися. Тож приходьте до нашого музею.
Чудова новина, і я думаю, що це для всіх є чудова нагода відвідати музей і, зокрема, подивитися на експозицію нову, створену в музеї.
Так, ми оновили експозицію вже з урахуванням потреб сьогодення, зробили акцент саме на ось внеску українців в розвиток світової космонавтики.
Дуже, дуже важливо і дуже такий вагомий привід для того, щоб вкотре відвідати музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова. Отож, всіх запрошуємо. Дякую за те, що нагадали. Одразу ж ми сьогодні всі почули, що музей вже працює, а ми рухаємося далі. Розкажіть, будь ласка, нам відомо, що Україна створює, невпинно створює космічні, різну космічну техніку сучасну. Про що ви розкажете про цей факт і які космічні апарати нині знаходяться на орбіті?
Ну, дійсно, наша країна, незалежна Україна, є державою космічною, яка створює власні космічні ракети, ракети-носії та космічні апарати різного призначення, це штучні супутники Землі. Але наразі через ось військову агресію Росії космічна діяльність України майже припинилася. І на орбіті Землі зараз немає жодного працюючого космічного апарату. Проте влітку минулого 22-го року благодійний фонд відомого шоумена Сергія Притули на зібрані українцями кошти придбав супутник фінської компанії IC, який забезпечує розвідувальну інформацію наші Збройні сили, і, тобто дозволяє отримувати супутникові знімки дуже гарної якості в режимі 24/7 за будь-якої погоди, тобто для нього немає перешкод, ні хмари, там, нічого іншого. Ну, а отже, дозволяє оперативно планувати там військові операції і, відповідно, ефективніше знищувати ворога. Ну, ми сподіваємося, що це все дозволить наблизити нашу перемогу. Ну і слава Україні, слава її Збройним силам!
Безумовно, перемога вже поруч, перемога за нами, за українцями, і ми її обов'язково дочекаємося і будемо святкувати. А я дякую вам за цікаву і змістовну бесіду. Дякую всім, хто долучився до нашої розмови. Сьогодні ми дізналися дуже багато цікавих, нових, невідомих фактів про космос, про космонавтів, про людей, причетних до космічної галузі, власне, про житомирян, які стали відомими не лише в Україні, а й у всьому світі. Я дякую за розмову і до нових зустрічей в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва.
Та Національному музеї космонавтики.